Ідея будівництва в районі цементного заводу має як прибічників, так і опонентів. Для перших це шанс відродити економіку регіону і дати людям роботу. Для других головне – зберегти екологічну чистоту краю та його туристичну привабливість. Новгород-Сіверська районна громадська організація «Агенція регіонального розвитку» звернулася з листом до народного депутата України Юрія Мірошниченка, в якому ряд новгород-сіверців висловив стурбованість з приводу можливого будівництва цементного заводу і зазначили, що він може погіршити екологію, знищити природні ландшафти, призвести до втрати історико-культурної спадщини міста та його рекреаційної привабливості. Люди хочуть більше знати про це будівництво, його наслідки, зазначив Анатолій Федірко. На що голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман зауважив, що заявок на будівництво цементного заводу поки що не надходило.
На сегодняшний день никаких к нам еще писем или каких-либо обращений по строительству завода не поступало. Да, приезжали две компании китайские. Эти две компании приезжали, посмотрели наши залежи, посмотрели наш, наш мел. Если даже влаживать сюда капитал, они изучают, что они от этого будут иметь.
Представникам двох компаній, одна з приватним, інша з державним капіталом, запропонували площадку під будівництво біля Ларинівки. Якщо й будуватимуть, то з дотриманням всіх нормативів, зазначив В'ячеслав Маркович. Добре, що люди вже тепер почали себе захищати, висловила думку Тетяна Ковальчук, бо чекати слід і найгірших наслідків – забруднення землі і Десни, знищення крейдяного шару, який захищає як фільтр питну воду. Все треба добре зважити, вважає Ірина Гусак.
Если вы предполагаете, что наше мнение неправильно, нужно нас убедить в этом, надо дать массу информации. Я согласна, что сегодня девяносто процентов населения Новгород-Северска выскажется за завод. Я кого не спрашиваю, они говорят, да, надо завод. Это из-за чего происходит? Они не говорят, что цементный завод там надо. Это происходит от безысходности. Сегодня мы, и я в том числе, тоже хочу, чтобы не было столько безработицы. И каждый это поддерживает. Но нужно найти самое рациональное зерно, чтобы, вы знаете как, когда мы прожили, мне, мы доживем с вами. А вот что мы оставим нашим детям?
Зайти в район вже намагався цілий ряд іноземних інвесторів, а промислове будівництво – це внесок в розвиток регіону. Поклади крейди в краї дуже великі, їх класифікують як цементну сировину, тож рано чи пізно їх будуть розробляти, вважає депутат обласної ради Сергій Сергієнко.
Такие запасы месторождения мела, я более чем глубоко уверен, будут эксплуатироваться в последующем. Пускай мы не найдем инвестора сегодня, пускай мы не найдем через пять лет, но через шесть, через десять лет в любом случае здесь будет производство. Наша задача, как граждан, которые находятся на этой территории, защитить интересы э, всего, скажем так, нашего населения. В этом я вижу основные приоритеты. Первое. Возможность инвестирования в производство, естественно, дает расширение э, мощностей, как трудовых ресурсов использования, так и наполнение бюджета в любых рангах. Второе, что я вижу позитивное, Естественно, мы сохранимся как регион.
Будівництво цементного заводу дасть поштовх роботі залізниці, це також вихід на ринок сусідньої Росії і можливості розробити певні соціальні програми. Не ігнорувати пропозицію інвесторів, зібрати ініціативну групу, провести широке обговорення – таку думку висловив Сергій Федорович. Всі запрошені на зустріч, а серед них представники інтелігенції, підприємці, керівники підприємств, установ, організацій мали можливість висловитись. Свої аргументи навели й представники влади. Так, перший заступник голови райдержадміністрації Іван Гавриленко навів цифри. Нині лише двадцять два відсотки бюджету району наповнено власними коштами. Близько тисячі вісімсот краян без роботи. Абсолютно безпечного виробництва не існує, сказав голова районної ради Віктор Душин, тож обов'язково має бути зроблена експертиза проекта.
На сегодняшний день э, принятие решения невозможно будет без проведения э, громадских слуханий, общественных э, слушаний. Все эти экспертиза проекта будет проведена, экспертиза проекта будет обнародована и через э, печать, и через э, телевидение. Каждый человек сможет высказаться. И еще напоследок, я в этом уверен, об этом говорят многие, и говорил Сергей Федорович, это еще согласятся они или не согласятся идти на таких условиях, на таких условиях, э, укладывать сюда бизнес, это еще очень и очень большой вопрос. Это сегодня даже не на стадии проектирования, а на стадии, так сказать, отдаленного изучения.
Наостанок голова райдержадміністрації підкреслив, що головне – це екологія краю. На цьому неодноразово наголошував під час останнього візиту губернатор. Тож буде зроблено експертизу і обов'язково буде широке обговорення громадою цього питання.